Вітання! Ви на каналі UDM Ізраїль. Я біля Українського культурного центру, де відбувається одна, напевно, з найцікавіших майстерок від українських здибанок в Ізраїлі, майстерка вибійки. Відео про неї ви подивитеся далі, а я тут, щоб нагадати вам зробити три дуже прості кроки. Це вподобайка, поширення та коментар під цим відео для того, щоб українськомовного контенту у світі ставало більше. І в описі під цим відео ви знайдете реквізити, якщо вам раптом захочеться підтримати перший українськомовний і український канал із Ізраїля UDM. Будемо вам за це дуже вдячні.
Перше пробуємо на тканині, наноситься на елемент такими промочуючими рухами, ви ніби втикаєте в нього. Не можна возити як пензликом, бо воно при вибійці дасть білі лінії в тих місцях. Тобто його треба промочувати. Якщо ви дасте чуть забагато, воно вийде за елементи, воно розтечеться і втратиться текстура. Дасте замало, буде засвітле. По одній площині. Перед тим, як вносити ковий майже гурт, можна ставати з футболочкою.
Що ти знала про вибійку?
Про вибійку я знала рівно нічого до того моменту, поки не прийшла на першу майстерку. Після мені дуже сподобалось, мене класно вийшло з першого разу, я була дуже здивована, бо я і фарби – це річ несумісна. Ніколи в мене не виходило гарно малювати там, чи ще особливо спеціально. І тут з першого разу в мене просто почало виходити дуже круто, дуже індивідуальні речі, дуже, дуже оригінальні, дуже красиві. І вибійка – це дійсно шанс зробити собі щось унікальне зі своїм задумом.
У нас тут багато, великий вибір всяких печаток, і можна прям створити унікальні речі, які будуть прикрашати вас повсякденні.
А що ти твориш сьогодні?
Я буду робити жіночу футболку одну і дві чоловічих. Одна жіноча буде з шевронами, ось воно буде ось цей. Ось я його зараз виб'ю і покажу.
Я чула, що таке вибійка, але де? На здибанці. На здибик мені казали, що ось там віночки, ось там вибійки. Що таке вибійка, я не знаю. Я піду на віночки, вирішила я, бо це мені знайоме. Так, я тільки вперше почула на здибанці.
Я знала, що це старовинна техніка, і коли я читала Енеїду Котляревського, і там прочитала про те, що тоді ще ця техніка використовувалась, і мені насправді було дуже-дуже цікаво, і я дуже хочу навчитися це робити. А сьогодні я просто зрозуміла, що якесь таке джерело натхнення додаткове, воно відкрилося. Я дуже давно нічого такого не робила руками, а тепер я хочу просто оволодіти цією технікою так, щоб можна було застосовувати це не тільки отак на майстерці, а щоб це було, скажімо, стало такою динамічною медитацією і джерелом натхнення і зцілення після того, що іноді дуже-дуже важко і не знаєш, як відновитися.
Я працювала десь років 5 аніматором, і ми проводили майстер-класи для дітей в великій кількості, і вибійку також робили. І я її дуже полюбляю, це так прикрашає речі і робить їх настільки аутентичними і дарує відчуття приналежності до нашого народу. От завершую, буде гарно.
Тобто це вже твоя третя сьогодні?
Так, це вже третя.
Забагато воно заливає елементи. Враження, що ви все-таки робите отой рух, що везете, не звертаючи.
Я перепрошую, а можна оцю?
Вже останнім часом дуже багато є відомих українських дизайнерів, які також звернулись до вибійки, і дуже багато етнічного одягу, який вже речей з вибійкою роблять на тому ж рівні, що й вишивки. І насправді, звертаючись дивлячись на ті роботи, воно виникає бажання, а чому б не спробувати самій. І була в мене нагода, цього року була в Україні і у Львові, і там є чудова майстриня Оксана Сокол, яка проводить ретрити в Карпатах для людей, дуже багато майстерок. Ну і, звісно, я не могла не скористатися такою нагодою. Я пішла до неї на майстерку, отримала масу задоволення в тій майстерні, спробувавши різні вибійки. Ну і, звісно, треба було показати це людям в Ізраїлі. <laughs> Що ж це таке? Насправді це і дуже цікаве. Воно втягує в творчість, оскільки навіть з самих простих вибійок, самих простих елементів можна створити якусь свою унікальну композицію, з якої ти як з пазлів складаєш якийсь свій візерунок. По моєму відчуттю, для 90% людей це щось абсолютно нове. Насправді воно і для мене нове, тобто ми почули, попробували, можливо, рік тому спробували більш так детально спробувати з різними фарбами і з різними кольорами на різних текстурах тканин, але для більшості людей це і нова техніка. І я дуже тішу, що вона вертається, і вона зараз стає більш така і модна, і популярна, і з нею можна робити елементи більш сучасного характеру і більш такого на сучасному одязі. Якщо подивитись зараз сьогодні роботи і на джинсах, і на кишеньках.